Про тихе врегулювання поговоримо з нашим експертом Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, вже доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, раді бачити. Дякую, що знайшли час.
Так, доброго дня.
Тож, от прес-секретар Кремля заявив, що зараз важливо працювати в тиші, та закликав не робити гучних заяв. З огляду на це, чи не означає така заява з боку Москви спробу загальмувати або легітимізувати політик такий дипломатичний процес, який фактично може перетворитися на переговори е, про компроміси, і, можливо, навіть з позиції сили. Що, на що нам тут натякають?
Ну так нехай перемовляються, в чому проблема?
Вони перемовлялися, власне, так?
Тільки без України і Європи. Да, ну ви, ви домовились, ви виконуєте. <laughs> До чого тут Україна? Ну, тиша і так іде. Он я от спостерігаю, як вже третій день палає, палає, палає цей завод щодо зріджуваного газу в Темрюкі, в Краснодарському краї, куди влупили СБУшники. В Чебоксари прилетіло вчора і все інше. Так перемовини і так тривають. Хто сказав, що вони не тривають? Тобто Україна на четвертий місяць нищить російську нафтогазову інфраструктуру, це і є перемовини в тому числі. Агресивне перемовини, я б так сказав. А те, що вони там щось з Віткофом крутять, вертять, воно в дійсності не має значення без конкретики, яка пов'язана з позицією України та позицією Європейського Союзу. Так що, ну, нехай перемовляються, ми тут, тут до чого.
А якщо Росія наполягає на такій тихій роботі, чи є ризик, що результати цієї роботи будуть непрозорими? І знову Трамп вийде з якимись новими заявами. Ну, ми розуміємо, що Стів Віткофф щось від одного шефа до іншого, чи як там начальника, як вони називали Путіна, щось передає. Чи можемо говорити, що поза очі буде знову щось відбуватися, а потім нам, знаєте, на гора будуть отак от вкиди чи викиди від, ну, наприклад, від Дональда Трампа?
Ну, нехай вкидують. Так це ж, це ж було. Це ж на початку, це ж навесні теж приблизно таке саме було. Зараз перемовна позиція України значно сильніша, а у американців не важить, немає важелів тиску, наприклад, на Україну. От Трамп нещодавно говорив, що ми нічого не даємо Україні, а от, ну так це ж немає важелів тиску на Україну. Вони не можуть заборонити бити по території Росії, тому що це наша зброя. А, і багато чого іншого. Гроші дають європейці на закупівлю американської зброї. От, Трамп виконав свою передвиборчу обіцянку. От, тому тут немає значення, можуть публічно, не публічно. Розмови росіян, росіян та американців тут дійсності не мають ніякого значення, тому що є позиція України, є позиція Європи. Так що можуть у будь-який спосіб, хоч, хоч кожного дня зустрічатися. Тільки проблема в тому, що в цій ситуації Слабким виглядає саме Трамп, оскільки він не виглядає сильним лідером. На нього тиснуть виборці, які, які підтримують Україну, тиснуть конгресмени, є інтриги Рубіо. Якщо ви помітили, Рубіо не в цьому перемовному процесі, він фактично топить його, тому що це йде через його голову. От, і це ж він буде тепер відповідати, чому, чому це не сталося. І це його буде проблема, а не наша проблема в даному випадку. Тому що принципове питання їм сказали, ніхто відступати з Донбасу не збирається. А ніхто не збирається нічого робити, не те, що протирічить інтересам України. От, а далі, ну так це ж ми ж нікого не тягнули в ці розмови з, з Віткофом та Дмитрієвим. Ви самі втягнулися в цю розмову. Так це ж ваша проблема, а не наша проблема.
А от згадайте, пане Тарасе, сьогодні Трамп буквально заявив, що буцімто Російська Федерація в значно сильнішій позиції, в переговорній позиції. Про що тут йшлося? От показав знову ж таки, що Росія більша, сильніша. А що він мав на увазі?
Знаєте, як у мене в дитинстві було такому дворовому. Чим більше шкаф, тим гучніше падає. <laughs> Розмови такі були. Ну, в дійсності це не так. І американці про це знають. Я взагалі вважаю, що ця, оці танці з бубнами навколо цих мирних перемов – це остання, остання спроба частини американського естеблішменту врятувати Росію. Тому що для них все очевидніше стає, що Росія колапсує. І ледь не єдина країна в світі, яка хотіла б збереження Росії в нинішньому вигляді, є виключно Сполучені Штати Америки. Це не новина. Такої самої політики дотримувався і Байден з Обамою. От, і взагалі американці сто п'ятдесят років старанно намагалися зберігати Росію, бо дуже зручна для них країна, яка створює всім проблеми і попит на безпеку з боку Сполучених Штатів Америки. Але проблема в тому, що вони тут стикаються в протиріччя. Сама економічна політика Трампа, яка полягає в тому, щоб нищити російську нафтову присутність по всьому світі, вона вже веде Росію до колапсу, і це стає все більш очевидно. І, а, і тут вони зупинити не можуть, зупинитися не можуть, тому що це захист національних інтересів Сполучених Штатів Америки. Тому це така от фактично остання спроба врятувати росіян, які самі не хочуть рятуватися. А, тому що поки буде, Путін буде при владі, він буде е, стояти на двох публічних своїх позиціях. Це так звані Стамбульські угоди, це скорочення армії до вісімдесяти тисяч, до п'ятнадцяти тисяч Нацгвардії, немає важкого озброєння, не можна виробляти зброю, яка може літати далі, ніж сорок кілометрів. І друга позиція – це оголошено чотирнадцятого червня двадцять четвертого року, що Україна повинна для припинення вогню Україна повинна вийти з чотирьох областей України і офіційно відмовитись від НАТО. Він до смерті це буде повторюватись, навіть коли Росія вже, коли очевидно всім буде, що Росія почне колапсувати, а цей колапс вже стає все більш очевидним. От минулого, минулого, минулого тижня він запровадив пільги для Роснафти та Газпрому. А Путін почав публічно коментувати важку економічну ситуацію. От буквально вчора він там заявив, що підвищуються податки на П Д В для малого бізнесу. От, і це впливає, він говорить, що все було по-білому, будемо тепер шукати, <laughs> хто там відхиляється. От. Це, це, до речі, трохи схоже з тим, що нам теж пропонують під виглядом цього запровадження П Д В для ФОПів, а під виглядом реформи М В, М В Ф, так, замість того, щоб з тіньовими схемами боротися. Приблизно те саме. Ми вже бачимо вже реакцію в самих слугах народу, бачимо опозиція, як на це реагує, що категорично проти цього не можна робити. А Юлія Тимошенко у нас, ми бачимо, взялася за цю тему і говорить, що треба мораторій, мораторій запроваджувати. А там Європейська солідарність теж проти цього, і самі слуги народу проти цього. Тобто, знаєте, що схожі, схожі тенденції, на жаль, невтішні в даному випадку.
Будемо бачити.
Але у нас, у нас демократія, у нас все ж таки відіб'ються від цього. Але Росія, Росія якраз показує, що невідомо, як вони закінчують цей рік по, по, по грошах, і невідомо, що у них буде в першому кварталі. І не будемо забувати, що удари України по експорту російському продовжуються. Невтішні прогнози щодо нафти, і тут Трамп їм нічим допомогти не зможе.
Так, пане Тарасе. І це найкраще, мені здається, те, що ви сказали, удари українські продовжуються, це найкращі санкції від Укра... від України. Я вам дуже дякую, що доєднуєтесь, що заспокоїли нас щодо цих гучних заяв з Кремля. Знову запрошую вас до наших етерів. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Щиро дякую.